Що стосується візуалізації вашої мийки, а саме матеріалів, з яких ви хочете її зробити. Ми також цей варіант для вас продумали, і я вам зараз це покажу. Ось ми маємо миєчку, і ми хочемо, щоб вона була купольна. Раз. І ми маємо дах купольної форми. Це є купол, бачите? Далі. Якщо ми хочемо односкатний, раз, і він у нас є односкатний. Фартух, все повністю. Ну і якщо ми хочемо алюмінієву миєчку, ми отримуємо алюмінієву миєчку. Бачите? Це все алюміній. Зараз приближу, ось покажу. Бачите? Алюмінієва миєчка. Також ми дали змогу розміщати вам технічну кімнату. Бачите, вона міняється. Ну, це класика по центру. Ну, ви можете розміщати її зліва і справа, і так далі. Ось це ті інструменти, які ми вам надаємо, коли ви обираєте компанію, з якою працювати. Тому, друзі, робіть тендери, аналізуйте, приїжджайте до нас в гості, ми вам ще покажемо наше виробництво, а тоді ви дуже легко і без проблем приймете рішення, з ким працювати. Дякую.